Міна «Пелюстка» – одна з найбільших небезпек для цивільних громадян, попереджають фахівці. Про те, що окупанти розповсюджують їх на наших територіях, вже цьогоріч повідомляли у Долинській і Кушугумській громадах. А п'ятнадцятого січня на пелюстку наступив та поранився сімдесятирічний житель Оріхова. Вибухонебезпечна пастка була під шаром снігу, і чоловік просто не міг її побачити під ногами. Якщо раніше ворог скидав їх за допомогою ракети і снарядів ер ес зе ве, то зараз робить це дронами, зауважують парамедики.
Пелюстка є рекордсменом по травматизму саме мирного населення. Ракета, в якій триста шість таких мін, розпилюють її і видаляють конкретно один бойовий елемент, у якій шістдесят чотири ось таких от міни. Після чого приладнують її до іншого дрончика і вже невелику відносно бойову частину заносять майже на будь-яку дистанцію і піропатроном розкидають, наприклад, на, увага, дорогах, присадибних ділянках, підходах до річок, центрах сіл, кладовищах, загалом будь-яких місцях, де є достатньо густа рослинність або принаймні місцевість відрізняється від чистого асфальту, щоб вони хоча б якось замаскувалися. І, до речі, стосовно маскування.
Ворог вигадує різні способи маскування пелюсток. Фарбують під різні пори року і місцевість – в зелений і коричневий кольори, а взимку – в білий, зазначають інструктори. Тож закликають людей бути пильними та діяти за чіткими правилами, якщо побачили цю міну поряд із собою.
Варто знати перше. Вона ніколи не встановлюється одна. Якщо ви бачите одну міну, значить поряд їх іще до стобіса. Е, момент другий. Е, наприклад, Мавік їх може нести там чотири-вісім штук, більші дрони можуть нести цілу касету. Тому, у випадку, якщо ви побачили одну міну, необхідно зупинитися на місці, оглянути свої ніжки довкола, чи немає інших мін. Бажано, якщо це безпечно для вас, залишатися на місці, тому що рухатися назад, навіть по своїм слідам, може бути небезпечно. В жодному випадку не знешкоджувати.